Чи існують живі динозаври сьогодні?
З усіх куточків планети є свідчення про зіткнення з гігантськими мешканцями водойм, що підходять під опис динозаврів.
Величезне морське чудовисько вистрибнуло з води на висоту двадцять п'ять метрів і зникло в безодні.
Величезну тушу мертвого водяного ящера з довгою шиєю витягли рибалки з моря.
Гігантський морський ящір виходить із боліт на бійку з гіпопотамами.
Людина завжди жила поруч із динозаврами чи драконами і залишила сліди у буквальному сенсі слова у різних геологічних епохах.
Такі відкриття забороняються або замовчуються, але куди подінешся, якщо сліди людини та її скелети виявлені поруч із слідами динозаврів юрського періоду мезозойської ери?
Коли викопують кістку динозавра, на ній немає етикетки із зазначенням дати, і еволюціоністи спекулюють на цьому, приписуючи їм мільйони років. Але сам засновник радіовуглецевого методу датування заявив, що цей метод непридатний і його точність різко падає при періодах понад восьми тисяч років до нашої ери.
Які мільйони років, якщо частини кісток динозаврів, немов свіжі, містять клітини крові та гемоглобін?